Всім привіт з Верхівцеве. Там он у нас така ситуація цікава получилась. Зателефонував чоловік, запропонував автівку. А в нього їх там дві стояло, і он друга сама собою просто їде за мною. Телефоную, кажу, що робить? Він каже, скидай гроші і за другу, все. Продана і друга. Ну, знаєте, як привикло авто до авто і нічого не зробиш, сама їде. Так, звісно, це все жарти. В общем, зателефонував чоловік, запропонував дві автівки. І я їх дві придбав. Но зателефонував не з Ютуба, а просто по ехо давнини було. Зараз я стану вам покажу, а хочу ще сказати про вчорашнє відео. Бо я думаю, що сьогодні субота, четверте, вчора третє було, ви дивились відео про мотоблок і Жигулі. Жигулі у нас ще в продажі. Мотоблок у нас під завдатком. Що у нас ще? З'явилась он там тройка, видно її, не видно, не знаю. 77 рік. Коричнева кольором. Звісно, з нюансами по кузову, но на повному ходу і навіть можна переоформити, кому цікаво. Пізніше все покажу. Рено 9. В общем, не перемикайтесь. Заварюйте чай, каву. Печенюшку беріть і дивіться. Можливо, і вам сьогодні підберемо якесь авто. Так, у нас обідня перерва. Покажу якраз, що воно тут таке. Поки природа не забрала, треба їх було із'ять терміново. Резина ще нічого. Хоча, можливо, і пересохша стояла. Порог піджмаканий. Отут ось дірочка. По дніщу ціле авто. По дніщу авто ціле. Це у нас Рено 9 ТХ. Хто такий ТХ, не знаю. Накладки на ручки нема.
Дивлюсь, чи поддон не зацеплю цей раз. Не зацеплю. Якщо що, підрамником гепнеться. Що у нас тут? В общем, що по автівці? Авто заводиться. Моторчик 1,7. А, по кузову. Отака вм'ятинка впереді. Ну і пороги трошки піджмакані, а так дно. Дно ціле. 86 рік. Зараз покажу вам в кабіні. Ой, оце колесо трошки йому плохо спустило. Так. Леопардові чохли чи чохли. Так. Присутній газ. Запуск уже буде відбуватися вдома, бо акумулятор від'єднаний. Акумулятор на ній присутній. Тут у нас моноінжектор, 1,7 мотор. Начебто ще й роблять повороти, там стопиці, всі діла. І другий екземпляр це ось. Також он стояла собі. Видно довго. Ізолентою хтось заварив крило. Звісно, є нюансики і по дніщу. Асистент вам махає. Так, що у нас тут ще є? Резина у нас тут божеська, акумулятор у нас присутній. Мотор у нас 1,5 троєчний. Гальма є, все є, ну а вона їде сама. Їде сама. Багажник це все покажемо пізніше. Треба просити асистента, щоб запустив. Присутня така от фігня, пеніцилін. Так, зараз запусте, покажемо, що нема диму ні при пуску, ні при газуванні, ні при чому. Давай, давай, дай їй трошки.
Моторчик робить чудово. Мост сказав, при 60 не виє. Ну, зараз ще виїдемо на трасу, звісно, попробуємо. Тут трошки, звісно, страшніше. <clears throat> Ну, це всіми любима тройка. Вона все життя пробула в одній сім'ї і куплена ще за чеки. В чекових магазинах. 77 рік. Є хазяйка, яка може, в принципі, виписати доручення або переоформити. Ну, а по цій автівці зараз приїдемо додому, запущу, все покажу. Так, ну що, асистента одвіз, їду на шестерки додому, чи тройка, шестерка, тройка. По датчиках треба стати показати вам. Ніде нічого не морга. Все працює, бензином ніхто не заправляв. Ще раз нагадаю, авто хазяйське, все життя в одних руках. Хазяйка, власниця по техпаспорту, у неї купували. Ну, авто таке на любителя. Приїду, покажу потім, що там є до нього. Дефіцити, не дефіцити, потім в коментарях будете писати. Дорого, недорого. Розберемося по ходу. От так от їдеш, начебто. Ну, руля не кида, не воде. Гальма присутствують. Моторчик робить непогано. Десь 85 кілометрів проїхала своїм ходом. Не кипить, не гріється, все працює по електриці, окрім стопів. Стопи точно не працюють, бо на заправці перевіряли. Ну і що, нема страховки. Зато можна написати доручення. Обично отакі от, ну, фокусуйся.
Отакі ручки знімаю, міняю на щось інше, ну не будемо. Оставимо так, як є все. Так, скоростя не б'ють, мост не виє. Ну, звісно, руки прикладати треба, а можна і не прикладати, можна і так запускати і соватися. По ціні авто буде 16 тисяч гривень. Поясню чому. Тому що вчора їздив, дивився за 15 тисяч гривень. Нібито тільки бензин треба і все. І авто їде. Я взяв і бензин. І навіть вона не запустилась. Навіть не показала даже признаку життя. І при тому при всьому лопнута балка на дві часті. Резина лиса, як моє коліно. Ну і 15 тисяч гривень. А тут он з повним тест-драйвом, з такими ж самими нюансами, як і кругом везде по кузову. Ну, особливо тут якихось там страшних нюансів нема. Скло не випадає, стойки на місці. Сильних якихось проблем по ній нема. Зараз доїдемо додому, я покажу, що у нас там з Рено. Так, не знаю, як там видно було, не видно. Це колесо у нас, я так розумію, запасне. Ось це має стояти там. Отакі молдинги присутні. Тут три і один у нас спереду стоїть. Ну, не знаю, отакий от косяк на дверки. Вон косяк. Так, не знаю, покажу вам. Видно буде, не видно. Сподіваюсь, щось видно. Рульова колонка, крутить ще болт. Є куди. <clears throat> Моторний відсік, он, все сухенько, чистенько. Зарядка присутня. Акумулятор хороший, тут в системі тосол.
Ну, нібито все сказав, показав. Трошки вимить, побілувати. Можливо, навіть получиться полірнуть, не знаю. Не буду нічого казати. Тут ізолента не спаса мир, тому можна її убрати. А там рижики. Так. Ну, звісно, якби її помить, як мінімум помить, то вже було б трошки інакше. В общем, все одно відео вам треба показувати. Уїде, не уїде, буде видно. Мабуть, швидко не уїде. Я ж кажу, мені пропонують подобні варіанти в хужому стані. Ну, в плані по ціні ті, що я пропоную, мені пропонують в хужому стані. Ціна 400 доларів, 16 тисяч гривень. Авто переоформлюється. Так, ну і Рено. Під запаску. Странно. А, відкрилось. Що у нас тут? Куча всього. Колесо, он пупирка торчить. Ось торчить. Це основне колесо, десь там запаска стоїть. Так то вроді по кузову ціленько, вон там бачу щось трошки є. Нове газове обладнання. Так, нібито всі стакани, все ціле. Нема часу загружати. Нема куди згружати. Так.
На газу запускав. На газу. Обороти не набирала, тому що газу нема. На остатках запустилась. На бензині. Поки холодно, трошки робить таке як підтраює. Можливо, вони так і роблять, не знаю. Іноді так от стартер виділується. Мабуть, трошки може і підтраює, може підлива, там ще щось. Не можу знати, це моноінжектор, це недоінжектор і перероблений карбуратор. Що вам ще сказати? По пісням не знаю, роблять чи не роблять. По електриці ніби все працює. Що тут ще можна так показати? Кожаний потолок. Одразу запустили, то ну, таке щось просачується. Можливо, підлива. Бо на холодну трошки запускали, піддимів, а тоді перестав. Ну і робота трошки поліпшилась на гарячу. Мабуть, щось з тим моноінжектором все ж таки є. Так, по швидкостях все працює, але нічого не вибиває. По кузову вон такі от нюанси є. Дніще ціле. Усе стараюсь показати, щоб не було потім розмов про те, що щось не так. Іноді таке було, а потім передивляються відео. Ой, точно казав.
В общем, отак от. Також акумулятор присутній, нема страховки. По ціні 450 доларів. Залитий в системі тосол. Так, на цьому будемо завершувати. В общем, все. Там колесо зробимо, накачаємо 450, 400. І там Жигуль 13500. Матіз 2200 у нас ще продається. Прадо 13 тисяч доларів також продається. Так, то що вам скажу? Всіх ще раз зі святами. Чекаю на ваші пропозиції. Всім удачі, всім пока.